Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі монета України 50 копійок 1992 року. Малий герб. Ось так виглядає аверс монети. Бачимо, по центру зображено тризуб, напис Україна, зверху, знизу дата, по боках листя каштану з колоссям пшениці. Тут різні підштампи, як бачимо, в одному колос іде відкритий, тут колос закритий, друзі. І тут також колос закритий, тобто є попадають закритий, відкритий колос. Монети виготовлені з латуні, є попадають з алюмінієвої бронзи та з інших металів. Ціна в іншому металі розпочинається від 100 доларів. Гурт монети мають мілку насічку і на реверсі монети бачимо скрізь напис 50 копійок і по колу ягоди калини, зібрані у 8 таких ячейок. Є різновиди також реверсу з рівним трикутником, з ягодами та в нижній частині скошеним. Ціни на сьогоднішній день на такі монети взагалі з тим, що вони й так є нечастими, розпочинаються від 1-3 доларів в залежності від штампу та екземпляру монети. Також є різні браки й повороти дорогі, но самим дорогим є брак аверс-аверс, і ціна на таку монету договірна. Виглядає в ідеалі монетка ось так. З обох сторін буде зображено три зуба. В кого є така монета, пишіть, телефонуйте, я її куплю за дуже великі гроші на сьогоднішній день. Ціна на таку монету розпочинається від 300-500 доларів в залежності від стану монети. А якщо будуть штамп та підштамп аверса з реверсом, також є дорогі види, які розпочинаються від 20-50 доларів. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.